Всіх радий вітати на каналі. Сьогодні у нас на черзі вежа бойовика. Фатально. 60-й бій. Боси. Спробуємо його пройти сразу з першого разу. Одразу вибрав сильну команду. Вирішив цього разу не експериментувати. Бо тут такі вже хлопці з прокачаними спорядженнями цієї вежі. Там на комусь навіть стоять додатково валуни 10 левелу для більшого блокбрейкеру з вежі земного царства. Так, зараз ми цього хлопця прив'яжемо і, надіюсь, покінчимо з ним. Добре. О, мітка смерті є. Тому ми можемо перейти за цього хлопця і завершити. Чекав просто, поки мітка смерті накладеться нагору, щоб він не воскресав. Так, ну що, з цим хлопцем ми, мабуть, теж завершуємо вже. Ну, ця команда мені дуже подобається. Вона дуже потужна. Так, і на додачу, на бонус в кінці ролику хочу знову попитати удачу з новою кітаною. Відкрити, скільки я там зможу скринь з нею. Може, на цей раз пощастить.
Зараз вигідно відкривати ці скрині, навіть якщо не випадає те, що треба, йде на продаж і просто копиться душі, бо наразі у нас на наступному тижні буде Чорна п'ятниця, і ці душі нам можуть знадобитися на покупку якихось нових персонажів або що там буде у нас, чим нас будуть радувати розробники. Ну, як бачите, <laughs> скриня не жадібна. На жаль, всі ці хлопці у нас є. Дуже приємне відкриття. Якби вони в мене були не прокачані, то я б зрадів би ще більше. Ну і так взагалі 3 з 3. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було у вас колись таке, щоб в скрині 3 з 3 вам випадали алмазні персонажі. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.